Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської прикраси і аксесуари. І сьогодні третя частина моєї нової колекції згарди і венеційка. І це рожевий колір. Намистини будуть різні, але буде переважати рожевий колір. Ось тут така згарда, рожеве, рожевий кварц, такі намистини венеційки. Вони тут мальовані такими полосками. Думаю, вам видно на камеру. Це не суцільне пофарбування намистини, а такими пасками. І фурнітура така роздільна, рожевий кварц. І ще такі намистини з кераміки, з таким, з такою патиною рожево-золотою. Отако краще видно її ось. І рожевий кварц на закінчення до замочка. Тут трошки біло-рожевий колір. Ось така згарда, білі намистини, але з рожевими квіточками. Бачите? Намистини всі мальовані вручну. Це сучасна венеційка. Ось це агат гранений, кераміка з такою рожево-золотою патиною, в переміжку з агатом на закінчення до гачка. Ось є таке цілком рожеве. Такий гарний колір, благородний рожевий. Він такий трошки ніби підбузковий, але рожевий. Така згарда, бачите, рожеві намистини з такими квіточками. А це яшма. Ось така рожева краса.
Ось таке сіро-рожеве. Такі намистини прозорі вони, але такого дають сіруватий відтінок скла, тому що, бачите, емаль така сіра, ну і рожеві квіточки. Відповідно, дала рожеві, рожеву яшму і сіре котяче око на закінчення. А лунницю я не показала, вона двостороння. Такі намистинки роздільні. Ще є з такою згардою біло-рожеве. Тут, правда, більше білого переважає, але рожеві квіточки є. Ось така згарда. Такі намистини з рожевими квіточками. І агат на закінчення. Такі роздільні. Тут вже трошки інші роздільні, інші шапочки, тому що намистини тут на розмір там чотирнадцять, тут дванадцять міліметрів. Ще є ось така сіро-рожева, ось така згарда, сірі намистини з рожевими квіточками. Форма така, бачите, овальна. І додала я рожевий кварц і лабрадор. Також таке благородне кольє. І більш яскравіше, з такою згардою. Тут вишневі такі намистини, але рожеві, мають рожеві квіточки. Такі роздільні шапочки.
Тут турмалін і рожевий кварц. І ще одно є кольє без згарди, але з рожевим, то я вже його сюди додала, щоб вам показати, бо воно буде одне без колекції. Ось такі чорні намистини Мурано з такими квіточками. Такі намистини зроблені вручну, бачите, такі цікаві квіточки. І рожевий кварц, і агат чорний. Так що таке чорно-рожеве. І на закінчення також рожевий кварц і ланцюжок. Ось і це все в третій частині. До наступних відео. Всім гарного, мирного дня!